Чи чули ви такий міф, що психологія – це для слабких? Давайте розберемося, звідки це пішло. Колись вважалося, що сильна людина – це та людина, яка мусить сама вирішувати свої проблеми. Але насправді сила в тому, щоб коли потрібно, просити про допомогу, щоб коли це необхідно, зіткнутися з виміром власного болю, піти в цю глибину і віднайти себе, прийняти себе, а часто стати кращою версією себе. Уявімо спортзал. Люди ходять для того, щоб покращити стан свого тіла, стан свого здоров'я, наростити м'язи. Так от, похід у психотерапію – це такі ж м'язи, це таке ж здоров'я для вашої душі, вашої психіки та вашого мозку. То чому б у цей зал не піти? Ми ж не кажемо, що та людина, яка йде в спортзал, вона є слабкою, адже слабкою вона не є. Ідіть в терапію, користуйтеся послугами психолога. Це справді допоможе вам змінити життя на краще і відчути себе набагато щасливішим.